Всім привіт, друзі! Ну ось, розпочинаю я другу частину. Тепер далі будемо збирати. Що нам для цього знадобиться? Макетна плата ось така. Потім транзистори. П-канальний транзистор IRF 9540N. Я їх взяв чимало, щоб були в запасі. Далі світлодіоди 5 кольорів. Потім транзистори N-канального типу IRF 3205. Це P-канальні, це N-канальні. Далі діоди шотки 1N 5822. Потім стабілізатор напруги 5 вольтовий. Гніздо для Атмега 8. Відповідно, і сама Атмега 8 мікроконтролер. Також знадобляться два ось таких стекера 5-мм. Далі блок живлення імпульсного типу 12 вольт на 3,2 ампера. І, звісно, USB ASP програматор, яким будемо заливати прошивку. Ось так. Потім, звісно, знадобиться припой і флюс. Ось так. І тепер магія Ютуба. І ми бачимо плату. Ось плату я вже спаяв. Як бачите, не вистачає тут все мікроконтролера, якого зараз потрібно буде прошити і сюди вставити. Ось так тут це діло напаяно. Припаяні вже два крокодила на акумулятор і навантаження в якості лампи розарування. Це акумулятор, а це на блок живлення.
Ось так. Ну, давайте раді цікавості поставимо чисту Атмегу 8. Сюди. Так, як бачите, по панельці є ключ. Ось тут він стоїть і зверху. Відповідно, і мікросхему так ставимо. По ключу. Так, поставив. Далі подаю на неї живлення. Так, як бачите, мікросхема стоїть. Плюс-мінус я під'єднав крокодилів до блока живлення. Так, і подаю напругу. 12 вольт пішло із блока живлення. Ну, тут по нулях. Нічого не працює. Лампочка не світиться, яка до навантаження під'єднана. Нічого не працює. Тепер давайте сюди зальємо прошивку. Вимикаю блок. Обережно витягую мікросхему. Ось таким чином. Далі ось взяв USB програматор, під'єднав його по ось такій ось схемі, що ви бачите в себе на екрані. Далі беру мікросхему і вставляю її на макетну плату. Так. Ось перша ніжка, це буде reset. Ось так, як бачите, мікросхема стоїть. Йду до комп'ютера. Під'єдную.
Так, ну ось я вже біля комп'ютера. Як бачите, програматор під'єднав до комп'ютера. І тепер тут у програмі Kazama AVR програмер вибираю прошивку. Ось UPS своїми руками. І ось прошивка hex файлом. Натискаю відкрити і записати у мікроконтролер. Натискаю. Ну ось прошивка успішно записалася у мікроконтролер. Далі я хочу захистити свою прошивку, щоб її ніхто не зміг украсти. Заходжу у Fuse і вибираю третій захист. І натискаю Write L. Записати у мікроконтролер. Зміни. Все, я їх записав, і тепер мою прошивку ніхто не зможе скопіювати.
Якщо я натисну знову фюзи і їх прочитати, read L, і як бачите, третій все рівно захист увімкнено. Навіть якщо я зараз поставлю без захисту і запишу ці всі зміни у мікроконтролер, то нічого це мені не дасть. Ось знову я заходжу у фюзи і читаю їх. І як бачите, в мене все рівно поставився третій захист. Щоб його зняти, потрібно стерти повністю весь мікроконтролер разом із прошивкою. Ну ось і все, тепер я програматор витягую і мікросхему також виймаю.
Так, вставляю мікросхему, вже запрограмовану, і перевіримо, чи запрацює вона. Так. Нібито вставив, тепер під'єдную до блока живлення. Так, ну ось, під'єдную до блока живлення. І як бачите, воно запрацювало. Лампочка світиться. Так, ну ось. Працює. Далі показую, як воно реагує. Зменшую напругу. Ще зменшую. Буде світиться последній світлодіод, останній червоний, ще зменшую. Починає мигати. І тепер він має мигати хвилину і вимкнути навантаження. Повинен. Ось так.
Ось хвилина одна пройшла, і навантаження вимкнулось. Ось так. Працює. Якщо натиснути на ось цю кнопку і потримати її 3 секунди, то мікроконтролер скинеться до заводських налаштувань. Ось так. Він перезапустить прошивку. І знову, як бачите, вона заново зчитує одну хвилину, так як напруга зараз критична. Так, і для того, щоб перезапустити, я вимикаю і вмикаю. І все, тепер знову працює схема як потрібно. Як бачите, білий світодіод. Добавляю напруги. Синій. Ще добавляю зелений. Ось так. Працює. Так, ну ось далі тепер беру два цих стикерка. Плюс центральний, як правило. Так. Ну, далі беру дріт. Два дроти. Один на роутер, один на модем. Так, залудив кінці. Далі плюс буде в мене коричневий. Є. Є. Припаяв. Ось так це все діло вийшло. Припаяно. Тепер ці всі стикера можна вже під'єднувати. Так, ну ось, показую схему, тому що я тут деякі зробив зміни. На гейті ось тут 10 кОм я під'єднав після запобіжника, ось так, до діода. Так буде правильніше, тому що транзистор не буде потім сам намагатися себе закрити. Далі. Surge і Drain я поміняв місцями, тому що через паразитний діод, який знаходиться у польовому транзисторі, ось ця напруга плюсова протікала і йшла на акумулятор. Ось так, постійно.
Тому я його перевернув навпаки. Тепер drain під'єднується до плюса, а surge під'єднується як вихід. Ось так. І воно вже запрацювало. Я з лабораторного блока живлення подав напругу на саму цю плату. Далі показую вам, що якщо я беру, замикаю ось ці крокодили, то туди на вхід акумулятора під'єднується. Бачите, їх замикаю повністю, а струм не збільшується на лабораторному блоку живлення. Це дуже добре. Отже, сюди напруга ніяка не йде. Ось так. І з великим струмом. Далі показую, що я зараз беру і під'єдную блок лабораторний в якості акумулятора, тому від'єдную від вхіда із блока живлення на плату і під'єдную на вхід акумулятора. І показую вам, що воно буде працювати зараз. Ось, як бачите, воно працює. Перший світлодіод тепер не світиться, тому що він, якщо світиться, то це означає, що під'єднана мережа. Далі показую я такий ось обігрівач. Він буде споживати десь 1 ампер з половиною, ось так. І я таким чином доб'юся, як бачите, це обігрівач. Я таким чином доб'юсь того, що буде в мене споживання 2 ампера йти на цей упс. Ось так. Зараз сюди під'єднаю. Як бачите, упс, що світить зараз зеленим. Якщо я зараз під'єдную навантаження в якості лампи, то, як бачите, вже став світитися синім. На лабораторнику споживає майже 500 мА. Так, лампа світить. Далі я ще під'єдную навантаження ось це. Також беру ось цей стикерок, під'єдную з цим.
І вже світиться білий світодіод на упсі. Споживання, як бачите, 2 ампера. Працює. Далі. Зараз я тут добавлю напруги. Так, щоб вам було видно. Щоб зелений засвітився, все. І 2 ампера. Воно, як бачите, працює. Тут нагрів іде. Нагрівається. Так, вмикаю я блок живлення в якості мережі. Як бачите, на цьому по нулях споживання йде. Вимикаю мережу. Вже споживання йде із акумулятора. Воно працює. Відповідно, 2 ампера воно не буде постійно споживати інтернет. Але як я провірив, що при 2 амперах воно гріється П-канальний транзистор, потрібно на нього ставити радіатор, обов'язково буде. Також нагрівається IRF 3205, транзистор, який керує навантаженням. Він єле-єле нагрівається, ось цей більш сильніше гріється. Ось так. При 2 амперах. Ну, радіатор я поставлю обов'язково.